Бо ти є відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила. Відьма, бо ти відьма. Зараз той період, коли не долучатись не можна апріорі. Не можна бути пасивним, потрібно донатити великі, маленькі суми.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях соліст гурту «VSIVDOMA» Ігор Парфелюк. Вітаю вас!
Так, вітаю вас, радий знайомству.
До речі, дуже подобається ваш хіт «Відьма, бо ти зламала мої крила». Це хітяра.
Так, нам теж дуже подобається і дуже тішимо, що він відгукується в інших людей. От, ми дуже раді чути його. Я, до речі, нам хлопці завжди розповідають, що десь чули в супермаркеті чи в ТРЦ. Мені жодного разу не випадало, але я кожного разу щасливий, коли чую цю новину.
Ви сьогодні серед гостей чудової незалежної музичної премії «MUZVAR». Розкажіть про свої враження.
Ну, загалом прийшли підтримати сьогодні українську музику, повболівати за неї. Раді бачити знайомі обличчя на сцені. Дуже щасливі, що хлопці з Циферблату сьогодні отримали свою номінацію. Скайлер теж радий був бачити її, тому що ми мали нагоду навчатись разом і бачити, як твої знайомі отримують високі нагороди, завжди дуже приємно. Сьогодні просто вболіваємо, стежимо, хвилюємось, чесно кажучи. В наступному році дуже віримо, що станемо на сцену як номінанти. Принаймні, цього дуже хотілося б.
Наскільки я знаю, ваш гурт постійно долучається до різноманітних благодійних заходів та концертів. Розкажіть саме про цю діяльність.
Так, звісно, ну, зараз той період, коли не долучатись не можна апріорі. Не можна бути пасивним, потрібно донатити великі, маленькі суми. І один з учасників навіть нашого колективу, Павло Прижигоцький, він зараз знаходиться в лавах Збройних сил України, аеророзвідник 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Тому ми стабільно намагаємось допомагати йому і там іншим бригадам або концертами, куди запрошують, або фінансово, якщо є така можливість.
За час війни наскільки змінився ваш репертуар? Можливо, якісь пісні ви саме під час війни написали?
Та, звісно, дуже-дуже багато пісень вийшло уже під час повномасштабного. Деякі з них написані до, деякі вже в цей складний період. Творчість спочатку змінилась кардинально, тому що розповідати веселі історії було дуже складно. Але з часом ми зрозуміли, що людям треба посміхатись, і люди набагато більш продуктивні, якщо вони мають гарний настрій. Ми всіма можливими силами і методами намагаємось забезпечувати їх таким настроєм, і періодично у нас це непогано виходить.
До речі, в нас в програмі є музичний стоп-кран, коли зірки співають наживо. Можете зараз імпровізувати свою візитівку цю, «Відьму»?
З задоволенням. Бо ти є відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила. Відьма, бо ти відьма.
Це супер клас. Дуже дякую вам.
Все, дякуємо вам.
Повертаючись до сторінок війни, а де ви застали війну?
Я застав її в Києві. Ми були на квартирі у нашого менеджера Антона. Якраз готували новий реліз, він мав бути позитивним, але ну, війна максимально все змінила. Потім ми роз'їхалися, я повернувся на Волинь до батьків, тому що мама дуже хвилювалася, що я знаходжусь не вдома. І певний період ми провели там, працюючи дистанційно, продовжуючи писати матеріал. І потім, вже, здається, десь влітку ми знову зосередились в столиці і продовжуємо творити саме тут.
На вашу думку, як легше українцям пережити війну?
Я не знаю, як легше. Тут справа кожного, як кому легше переносити страх. Але я точно знаю, що правильно її пережити. І дуже хочеться, аби всі цим користувались методом. Це донатячи, допомагаючи Збройним силам, тому що це єдиний метод, власне, вижити, здобути цю перемогу, яку ми всі дуже хочемо. І без перемоги, ну, навряд чи нам буде житись добре. Тому донатимо, допомагаємо Збройним силам і працюємо на спільну перемогу. Це єдиний метод.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Ну, перше бажання і побажання – це, звісно, перемога. Це одне величезне побажання на всіх, які всі загадували в новорічну ніч. І частіше посміхатися, тому що в посмішках народжуються прекрасні ідеї, прекрасні емоції, і з посмішкою життя набагато приємніше.
А я вам щиро дякую за це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!